Привіт-привіт усім! Так, в мене зранку медовик той, що вчора пекла, капучинко. Будемо пробувати. Хоча хлопці вже пробували, казали, що це дуже-дуже смачно. М'ягенький, друзі, гарно пропитав. Ну, це дійсно дуже смачно. Ось такий медовичок. І арахіс дуже гарно вдало поєднано. Це дуже смачно. Ще раз привіт-привіт. Привітайся. Ми всі чекаємо на Покуті. Нас бройлери везуть. Вже хлопці чекають, зараз можуть мені занести ту клітку з бройлерами. Та й хімії два мішки. Тому йдемо. Так, то вже всі витягайте з цих кліток. Дивіться, чи кожне живе, чи все добре. Ну що, друзі, приїхали. І зразу, хлопці, перерахуйте, чи є точно 20.
Раніше треба було казати.
Нічого страшного. Витягай, витягай. Зараз я все скажу. Скільки брали, хімію яку брали. О, це якесь таке розлізається ноги. А ну витягай його, став. Чи воно все добре з ним? А, ні.
Пішов, ні?
Добре, добре, пішло. Все, забирайте клітки, давайте віддаємо людям клітки. В таких клітках приїжджає. Зараз вони там тим бусом чекають. Ну, кш-кш-кш-кш, не виходимо. Кш-кш-кш. Шш, бояться, чекай, зараз я їх лякаю. Іди, іди, я їх зараз позаганяю. Ти людям. Та нічого, я позабираю. Ти виходь помаленьку, нікого не роздуси. А я зараз позапихаю їх назад. Ну, кш, кш, давай, пішли, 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 пішли назад. Що ти як німці, що знають. А ну, йдемо назад. Друзі, все. Поїхали, клітки віддали. Розрахувалася з людьми. Та й вони поїхали. Тепер по бройлерах. Що в нас? Що по бройлерах, друзі? Один такий бройлер. Він же має місяць часу. Що ти стався, задумав? Вони вже по місяцю часу мають, друзі. Коштують в нас 95 гривень.
Одна штучка. Ми взяли 20 штучок. І хімія. Зразу взяли. Ту, ну, та не хімія, це мінерально-комплексна добавка. Зараз я покажу, йдемо туди. Коштує мішочок 850 гривень. Щоб вигодувати 10 бройлерів, потрібно один мішочок йде. Тобто, відповідно, 22 мішки, 33 мішки. Так що ми взяли 20 і зразу взяли 20 мішків. Ось так. Ось так. Йду я їм мішати, друзі, їсти. А, тирсу клюють, що знають. Замішати і зараз цей. Ага, кальцій. Кальцій ще казали. То я подивлюся, де наш кальцій до того. Тобто до тої, що мішати корм, там йде якби 4 до 1. Тобто 2 кілограми пшениці, 2 кілограми кукурузи меленої і 1 кілограм тої хімії. І плюс ще кальцій дати. О, я тут, певно, кальцій маю. Зараз. Це все замішати. Ага, кальцій фосфат. Це все замішати. Що, мої зозульки? І дати їм. Я вже літаю до них на день по 10 разів. Може, вже будуть родили? Вже от-от, от-от. Добре, отака добавка. Ось така, друзі, добавка. Скільки там є кілограм? Зараз я подивлюся. Певно, 25 кілограм. Так, 25 кілограм. Два таких мішочки. 850 гривень коштує. Вони раз питаються, що за добавка, такий стартер, гровер для бройлерів, концентрат, еко. Ось така. Добре, я мішаю їм їсти. Так, друзі, я замішала, відкрила ту хімію. Вона так пахне. Такий запах має. Ну, приємний, приємний маю на увазі. Зараз гарненько розмішаю. 2 кілограми. Чекайте, дуже вітер. 2 кілограми пшениці, 2 кілограми кукурузи, кілограм тої хімії і ложку кальцію я дала сюди. Зараз гарненько все перемішаю.
Так. А так кури сюди хочуть, друзі, страшне. Вони так хочуть того корму, тої хімії. Це, знаєте, це так, як дитина хоче чіпсів, солодкого, такої хімії, то так само і це. Все штучне. Так само кури хочуть хімії, то і вона пахне. Страшне. Ось так, як швидко зобразили, що треба йти їсти. Бачите? Воду теж наляла. Але щось воно тут переливає, бачите. Зобразив, що треба пити, але що, друзі, щось воно переливає, дивіться. В тих поїлках. Тут нормально набирається, там щось переливає. А що так? Ой. Не знаю. Ще й нема чоловіка, щоб подивився. Трохи зле. Трохи зле через те, що тирси я насипала, півтора мішка сюди насипала. Зле, бо буде, ну, вода вся сходити. Буде вся сходити вода і буде тут мокро, не можна, щоб було мокро. Ну, такі, друзі, я вам скажу, ті бройлери поки трохи підростуть, досить такі доволі ніжні, ніжний птах, можна сказати. Отако, що не що, вже зразу на ноги калічіє, не може стати. Хоча в нас таке, ну, не пам'ятаю, може один чи два було, що на ноги не ставали. Але вже чого на ноги не ставали? Вже після того, як були великі. Після того, як були величезні і важко їм було. Ну, мається на увазі під своєю вагою. А маленькі ніби ні. Кажуть, люди якусь водянку там мають, ще щось. Ні, в нас такого не було. Тьфу-тьфу-тьфу, якось, слава Богу. Чекайте, може я закручу його чи що? Чи тут не крутиться? А, знаю. Чекайте, зараз щось придумаю. Тоже якась технологія така. Тако перекрию, поки його нема, щоб не текло. Саме основне, що вони хочуть, щоб цілий час світло було. І вдень, і ніч не відключається світло бройлерів. Вони їдять, п'ють, мають. Не так як курка, <laughs> поки починає світати, тоді вона їсть і вже на банта пішли. Піру десь година третя, вони вже на бантах сидять. А ці ні, ці будуть їсти цілу ніч, їсти, пити, щоб було постійно. Їсти вони мали, щоб було постійно вода. Все. І будуть рости. Бройлер. Це вони вже зараз мають місяць. Ще 2 місяці і все.
Нас тут не продають щось на, ну, поблизості таких маленьких, отаких, що там день було чи що. Нас же отакі во місячні продають. Ну і відповідно коштують коло 100 гривень, а не знаю, скільки маленький бройлер коштує. Яка ціна маленького бройлера, а цей 95, ну, майже 100. Добре те, що вони вже пропоєні, вже їм все дали, вони вже більші. І вже не такий великий ризик, що може здохнути. Ну, ми вже брали, друзі, там той рік і поза там той. То з таких во ні один не здох. От мається на увазі, що маленьких брали і вони це. Ні один не здох. Вже потім, як ми почали їх різати, вже вони були великі, вже як закінчився, наприклад, та хімія закінчувалася, ми ж там не мали часу, коли їх забирати на м'ясо, ні? То там лишилося 3-4, і давали звичайний вже корм, без хімії, то вони не хотіли їсти. То вже все. Якщо не даєш хімії, от кажуть, що переводять на таке харчування, не знаю, друзі. Ну, мається на увазі, так як кури, щоб давати суто, ну, подрібнену кукурузу, пшеницю без хімії, вони не будуть їсти. І вже не будуть рости. От поки вони мішаєш їм ту хімію, поки це. То вони будуть їли, будуть росли, а потім вже все. Ось так. Добре, що приїхали. Щось ми спочатку думали взяти 30, потім подумали, подумали. Взяли 20. Ну, бо це ще плюс додатково, і то так не маленькі кошти. І я так пам'ятаю, там того року, як ми брали цих 30, перший раз 30 взяли. І що вони виросли, їх багато, я не мала де їх дівати. Морозилку всю забила, а потім вже думала, вже й вудила, вже цей. Тушонки робили. Ну, великі, друзі, вони як виростають, вони такі величезні. Це не курка звичайна, це купа м'яса ти маєш з одного бройлера. І все. Добре. Їсти пити дала, а далі господар буде десь, вже буде дивився. Більше замішає. Зозульки мої, чекай, чекай. Що це таке? Лунтика побачила, Луня. Щось мені чи привиділося, чи що? Ну, то вже такий період, що все може бути. Все може бути.
Ой, так, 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 ось так. Поповняємося, так? Білуся має 10-го родити. Тоже швидше родить. Тоже швидше родить. На. А ця мадмуазель вже думає з дня на день. Як не сьогодні, то завтра, як не завтра, то післязавтра. Вже, чекайте, ще маю трошки хліба. На. Маю трошки, маю лишилося. Тут великий кусок. Ще тим дати. Тоже хочуть. Тоже заглядають, що там, на. На. Зараз той великий кусок розломлю. Чекайте, дівки, зараз. Все, видала все і хліб, який був. Вон сіно мають, не сіно не хочу. Давай хліба. Все, дівки, я йду. Така субота, друзі. Та й така субота. Добре, що приїхали. Я думала, коли приїдуть, коли приїдуть. Добре, що вже приїхали. Вже годуємо бройлери далі. Добре. Не знаю, друзі, чи ми ще сьогодні зустрінемося, чи не зустрінемося. Там бачили, як там далі буде. Вам всім гарного дня, доброго, спокійного, мирного, тихого, приємного. І до зустрічі. Не знаю коли. Чи ще сьогодні, чи завтра. Наразі кажу па-па.